Ситуація загострюється. Лукашенко стягнув війська на кордони з Україною перед виборами. Буде наступ із Білорусі? Чого від Лукашенка взамін хоче Путін? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко стягнув війська до кордону з Україною. І це незадовго до виборів. За даними моніторингового ресурсу «Білоруський гаюн», у грудні до межі із Чернігівщиною прибули підрозділи, які виводили звідти у вересні-жовтні. Їх розмістили у Столинському, Лельчицькому, Мозирському і Гомельському районах. Це цілком бойові підрозділи. 11-та, 120-та механізована бригади, а також 147-й зенітно-ракетний полк. Загальна чисельність військ сягає 1500 осіб, а крім цього, у прикордонні досі перебувають підрозділи спецпризначення Білорусі. Офіційне пояснення Мінська – військові навчання із теробороною. Тренування нібито проходять із 8 до 31 січня. Українське командування знає про цю ситуацію. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко стверджує, що Білорусь щороку проводить подібні навчання і бойових ударних груп на кордоні поки що немає. Цитую. Підрозділи нашої розвідки активно стежать за ситуацією, щоб надалі наші підрозділи могли адекватно відреагувати за потреби. Але ще раз підкреслюю, ні переміщення техніки, ні особового складу до кордону ми не відмічаємо. Кінець цитати. Активізувалася і російська авіація. Аналітики з'ясували, що у грудні курсування літаків РФ у небі над Білоруссю збільшилося вдвічі. Це також пов'язано із візитом диктатора Путіна до Мінська. Упродовж місяця на аеродром Мачулищі прилітали один Ан-148 та три борти Іл-76. А національний аеропорт Мінськ прийняв аж 5 таких військово-транспортних літаків. При цьому на аеродрому Барановичі досі базуються два російські винищувачі Су-30СМ. Путін тримає на території Білорусі не лише свою авіацію, а й наземні війська. За даними ресурсу «Білоруський гаюн», йдеться про 2000 бійців. Вони розташовуються на аеродромах Барановичі, Мозир і Зябрівка, дислокуються у двох радіотехнічних вузлах, військовій прокуратурі і слідчому відділі. Крім цього, стало відомо, що цьогоріч росіяни збудують на території 1405-ї бази артилерійських боєприпасів певний військовий об'єкт. Він міститиме споруди для розміщення особового складу і автотранспортної техніки. Що саме це буде і які причини будівництва, поки невідомо. Для чого все це Лукашенку? Збіг чи ні, але на носі у білоруського диктатора президентські вибори 26 січня. І Лукашенко максимально перестраховується. По-перше, він заборонив будь-які протести на території Білорусі, а для тих громадян, хто перебуває за кордоном, вигадав лякалку.
Слідчий комітет Білорусі вже попередив, що візьме на олівець усіх, хто вийде на протести. Зокрема, назвав екстремістськими осередками акції «Лукашенко на шредер» та «Білоруси варті кращого». Білоруські силовики обіцяють встановити учасників запланованих мітингів за кордоном, зокрема у Польщі. Ба більше, Лукашенко цього разу відмовився відкривати виборчі дільниці в інших країнах. Офіційне пояснення – відсутність заходів безпеки на дільницях, які раніше створювалися на території інших держав, та скорочення чисельності працівників дипкорпусу. Мовляв, хочете голосувати – повертайтеся додому. Ще одна особливість режиму Лукашенка – напередодні виборів по країні почали вимикати інтернет. Жителі вже повідомляли про проблеми із доступом до YouTube, соцмереж Discord, Twitch, TikTok і Telegram. Вочевидь, у такий спосіб диктатор хоче уникнути повторення помилки 2020 року, коли люди вийшли на масові протести і координували свої дії через соцмережі. Звісно, Лукашенко вже бачить себе новим президентом. Проте у російських ЗМІ знову з'явилася інформація, що Путін планує приєднати Білорусь до РФ. Статися це може одразу після завершення війни проти України. Схоже, Путін досі марить титулом збирача земель. Але зазначається, що Лукашенко всіляко чинить спротив, бо хоче залишитися єдиним повноправним диктатором в Україні. Днями він видав ось таку фразу, цитата. «Ми все зробимо в майбутній п'ятирічці, щоб наша країна назавжди забула проблему збереження своєї державності. Наша країна завжди буде державою всупереч будь-яким течіям і тенденціям на міжнародній арені». Кінець цитати. Здається, що стягування військ до кордону з Україною та параноя напередодні виборів геть задурили Лукашенкові голову. Втім, білоруська опозиція переконана, він нагнітає ситуацію на прохання Путіна. Чому? Пояснив у нашому ефірі Павло Латушко.
Лукашенко союзник Путина. И Лукашенко будет делать прежде всего то, что является помощью для Путина. За это Путин ему платит. Платит в виде двух видов оплаты. Это сохранение власти условной администратора Беларуси, да, и второе денежно. Он платит кредиты, там, строительство каких-то проектов. Он нагнетает обстановку перед своими безвыборами, перед попыткой переназначить самого себя на узурпированную должность президента. Он пытается показать, мы такая осажденная крепость. Он же постоянно продает нарратив, что Украина хочет на нас напасть. Серьезно? Зачем Украине начинать войну с Беларусью, расширять линию фронта на 1000 с чем-то километров, когда так тяжело держать свою территорию, которую атакует агрессор Российская Федерация? И он пытается вот это все, осажденной крепости, что украинцы планируют на нас напасть, он пытается все время это продавать белорусское общество. А я тут такой хороший, а я же мир обеспечиваю. Значит, создать искусственную угрозу, искусственно ее якобы отразить, отправить войска и сказать, смотрите, какой же я хороший, я же мир обеспечил, да.
Шановні глядачі, а як вважаєте ви, чи ризикне Лукашенко розпочати бойові дії у прикордонні на прохання Путіна? Напишіть про свої версії у коментарях під відео і не забудьте поставити лайк цьому випуску. Росія знову під атакою дронів. В ніч на 13 січня гучно було у Воронежі. По місту лунала сирена, що попереджала про повітряну загрозу. Приблизно о 12:30 годину ночі місцеві жителі почули перший гучний вибух. Кажуть, особливо гриміло на лівому березі. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв підтвердив вибухи. Він запевнив, що російська ППО нібито збила кілька БПЛА ще на підльоті до Воронежа. Чиновник уже традиційно заявив про відсутні пошкодження на землі чи постраждалих громадян. Водночас українські військові пабліки писали, що окрім Воронезької, ціллю безпілотників були Тамбовська, Ростовська, Білгородська, Орловська, Курська, Брянська і Саратовська області. Наприклад, на Ростовщині попрацювали не лише дрони, а й невідомі партизани. Вони спалили авто помічника командувача військами Південного військового округу Збройних сил РФ. Тож тепер високопоставлений полковник-окупант став пішоходом. Росіяни заявили, що вже шукають палія. Тим часом Міноборони РФ заявило, що в ніч на 13 січня начебто ліквідували 8 дронів. Із них 6 над Воронезькою областю і по одному над Брянською і Білгородською областями. Та на відміну від російського Міноборони, губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков має інші цифри. Він стверджує, що тільки за минулу добу різні райони області атакували 53 дрони. Із них ППО окупантів не збила навіть половину. Знайшов чим похвалитися губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. Він урочисто оголосив, що після майже тижня масштабної пожежі відкрите горіння нафтобази в Енгельсі завершилося. Хоча ще за кілька годин до цього, власне, цього повідомлення, у мережі з'явилися кадри, як об'єкт досі димить після атаки українських безпілотників.
А в Бурятії свої негаразди. Там із колії зійшов потяг. Понад 20 вагонів перекинулися. Російські так звані медіа пишуть, що вони буцімто були пусті. У будь-якому разі через аварію було пошкоджено 250 метрів колії, 3 опори і 100 метрів контактної мережі. До ліквідації наслідків залучили понад 200 працівників і 2 відновлювальні потяги. Також аварія призвела до затримки низки інших залізничних рейсів. Тим часом у російському війську назріває дефіцит ППО. Про таке свідчать нові дані руху АТЕШ. Загарбники перекинули нові системи до тимчасово окупованого Криму, при цьому оголили інші ділянки фронту. За словами партизан, Росія активно використовує летовище Гвардійське поблизу Сімферополя для базування своєї авіації та логістики на півострові. У районі аеродрому агенти руху виявили значне збільшення систем ППО, зокрема багато пускових установок С-400 та радіолокаційних станцій. Це демонструє вразливість оборони армії РФ, а також важливість для них військових об'єктів, розташованих у тимчасово окупованому Криму. Партизани додали, що передали всі координати силам оборони. Тож чекаємо на нову яскраву бавовну у Криму. Першими про неї ви завжди можете дізнатися із фабрики новин, тому підпишіться на канал і поставте вподобайку під цим випуском.